Постанова 3 липня 2014 року, Октябрьський районний суд міста Полтави, складі головуючого судді Гольник, секретарів Каніцорі, за участю прокурора Тарана, представника Ковжоги, розглянувши відкритому судовому засіданні справу про адмінправопорушення відносно Мамая за статтею 172 зі значком 7 Кодексу України про адмінправопорушення, встановив: провадження Октябрьського районного суду міста Полтава знаходиться дана справа про адмінправопорушення. Громадянин, який притягується до адмінвідповідальності за правопорушення, передбачене статтею 172 зі значком 7 Кодексу України про адмінправопорушення, судове засідання 3.07.2014 року не з'явився, будучи належним чином повідомлений про час та місце розгляду справи. Судом було винесено постанову про привід Мамая до суду, яку не вдалося виконати у зв'язку з тим, що працівникам УБОЗ не було встановлено його місця знаходження. Прокурор заявив клопотання про застосування повторно відносно Мамая приводу через органи внутрішніх справ у зв'язку з тим, що Мамай умисно ухиляється від явки до суду. Представник Ковжога заперечив проти задоволення клопотання прокурора, просив відкласти справу на іншу дату. Вважає, що суд безпідставно застосував привід щодо Мамая, який на даний час знаходиться на поминках з приводу смерті його зятя. Суд, заслухавши думку учасників судового процесу, приходить до висновку про застосування стосовно особи, що притягується до адмінвідповідальності, повторного приводу судового засідання. Справа про адміністративне правопорушення відносно Мамая 9 разів призначалась до судового розгляду, однак останнє судові засідання не з'являється. Згідно зі слів представника Ковжоги, Мамай з ним не підтримує стосунки, на його телефонні дзвінки не відповідає, тобто суд позбавлений можливості узгоджувати дату судового засідання з його представником. Судові повістки Мамай фактично відмовляється отримувати поштову кореспонденцію. Судові повістки, направлені за місцем роботи Мамая, неодноразово повертались особами, які їх отримували, або апарат Полтавської міської ради повідомляв суд, що поінформувати Мамая про місце та час розгляду справи немає можливості. Крім цього, Мамай на час судових засідань, як головна посадова особа місцевого самоврядування міста Полтави, самостійно приймав рішення про своє відправлення у відрядження та про відпустки. Враховуючи те, що явка до суду Мамая є обов'язковою, доказів поважності систематичних неявок до суду впродовж 2 місяців він жодного разу не надав. Суд приходить до висновку про необхідність повторного застосування стосовно особи, що притягується до адмінвідповідальності, приводу у судове засідання. І суд постановив клопотання прокурора задовольнити, застосувати привід відносно Мамая Олександра Федоровича у судове засідання, яке відбудеться 4 липня 2014 року о 9 годині у приміщенні Октябрьського районного суду міста Полтави за адресою: міста Полтава, вулиця Новоровська, 5. Виконання постанови доручити УБОЗ УМВС України Полтавської області, про результати повідомити суд. Постанова оскарженню не підлягає.